Далі в ранку у великому місті просто тонна мімімішності, абсолютно безпрограшний з точки зору людської любові сюжет.
Про котиків?
Майже про собачок, про песиків. А песики, вони ж вірні друзі не тільки людині, вони і між собою вірні друзі.
Так, окей.
Наприклад, в Канаді трапилась ситуація, просто серце встає, коли один пес врятував іншого. Їхня хазяйка гралася зі своїми трьома собаками на подвір'ї, а потім сіла в машину, щось вирішила кудись поїхати, да, і хотіла від'їхати назад, але не помітила свого маленького чихуахуа. Сіка, я не знаю, як його правильно назвати, прямо під колесами автомобіля. І тут
Це правда. І, і раптом його ось цей більший друг породи бордер-коллі хапає пащою маленького песика і виносить з-під колес. І як добре, що жодна тваринка не постраждала. І взагалі, яка зворушлива історія, незважаючи на те, що не про котиків, а про собачку.
не забувайте робити приємні речі одне одному. Маємо чудовий приклад для реалізації. Наскільки ж чудово заварити чай своїй близькій людині, щоб почаювати разом. Такі маленькі знаки уваги завжди приємні. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік». Створює теплі моменти єдності.
А я, в свою чергу, хочу вам розповісти ще одну історію. Вона вас, напевно, вразить, тому що мене, наприклад, вразила теж. Коли виносиш сміття, виявляється, можна добряче підзаробити. І це доводить історія однієї британки. Що там трапилося? Вона випадково викинула до смітника, випадково, ключове, сумку, у якій було дванадцять тисяч фунтів. Можете собі уявити, чим закінчилася ця історія, ми дізнаємося в нашому наступному сюжеті.
Те, що ви зараз побачите, важко повірити. Сьогодні поговоримо про найдорожчі предмети, знайдені на смітниках. Як жіночка випадково викинула сумку, набиту грошима. Як американця смітник до розлучення довів, а британська блогерка одягається просто на смітниках. Про все це просто зараз. У Великій Британії трапилася просто неймовірна пригода. Там жінка випадково викинула до смітника сумку із дванадцятьма тисячами фунтів стерлінгів. Вона просто не знала, що донька сховала туди гроші. Щойно доньці стало відомо про інцидент, вона одразу ж зателефонувала до компанії з утилізації відходів. Однак було запізно. Сумка з грішми вже була десь під тоннами відходів. Мабуть, коли жінка дізналася, що наробила, більше ніколи нічого не викидала. А ось іноді недовіра може змусити вас кусати собі лікті. Таке сталося із одною дівчиною. Їй подарували кольє з діамантами, а вона взяла його і викинула. Подумала, що вони не справжні, підробка. Насправді ж вони були справжнісінькі і дуже дорогі. Але це ще не кінець історії. Кольє знайшов безхатченко. Він вирішив продати його на чорному ринку, але не вийшло. Поліція заарештувала чоловіка, Подумавши, що він десь поцупив діаманти. Бідолашний ні грошей за знайдене не отримав, так ще й у відділку мусив просидіти. Іноді чоловіки забувають про важливі дати у їхньому житті. Так от, один чоловік із США точно назавжди запам'ятає двадцять третю річницю їхнього шлюбу із дружиною, бо там таке трапилося. Він вирішив зробити їй подарунок, однак просто все пішло не за планом. У його дружини була стара сумочка, і він вирішив купити їй нову, а стару викинути. Коли ж кохана дізналась про це, вона була шокована. Справа в тому, що в старій сумочці вона зберігала свої золоті прикраси вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів. І знаєте, чим все скінчилося? Пара розлучилася. І все через якесь там золото. А ще, кажуть, кохання здатне все пережити. Є люди, які спеціально нишпорять по смітниках, аби знайти цікаві і дорогі речі. І ми зараз зовсім не про безхатченків говоримо. Ось у Британії є одна блогерка на ім'я Саллі Спаркс. Так от, вона веде свій блог у TikTok, де показує, як ходить по смітниках біля студентських гуртожитків і знаходить там брендові речі. За словами дівчини, вона регулярно виявляє дизайнерський одяг від дорогих брендів, загальна вартість якого сягає п'ятнадцяти тисяч фунтів стерлінгів. Ось так і приодягнутися можна, і ще й вірусний контент відзняти. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.